одинадцятого липня – День святої княгині Ольги. Княгиня Ольга вважається покровителькою матерів синів і вдів. Перед іконами святої Ольги моляться про втіху вдови, а молоді дівчата просять вдалого заміжжя. Їй моляться, щоб поберегти себе і дітей від біди, а також про повернення чоловіка в сім'ю. Свята Ольга, ти була княгинею давньоукраїнської землі, ти була рівноапостольною у проголошенні святої віри Христової в Русі Україні. До Господа через тебе кличе весь наш народ, як до могутньої нашої заступниці в небі. Отож, свята княгиня, опікуйся нами, будь нам матір'ю в небі, як була ти матір'ю українському народові на землі. Разом з нами випроси нам у Христа Спаса ласку, щоб у всіх наших родинах і в цілому народові шанувалося і славилося ім'я Боже, і зберігалися Божі заповіді і правди. За нашими й твоїми молитвами, свята наша заступнице, українська молодь нехай виростає у скромності і праведності, люди середніх літ нехай служать побожністю і працьовитістю, а старші нехай добрим прикладом та мудрою порадою ведуть увесь український народ до Божого миру, злагоди і любові, святості і добробуту. Могутня заступниця України, свята княгиня Ольго, молися Богові за нас. Амінь.